Нова переправа у Глиниці. Що зміниться, дізналися журналісти C4. Почали латати і ремонтувати. Комунальники взялися за міжбудинкові проїзди та дороги. Затримано чергову контрабанду. Цигарки намагалися перевезти у переобладнаній цистерні для олії.
Нова переправа у Глиниці. Допомога від Європейського Союзу. Цією тимчасовою переправою у селі Глиниця з жовтня 2021 року проїжджають сотні машин в день. Її спорудили, коли демонтували старий міст, який мали відремонтувати за програмою «Велике будівництво». Але почалась війна, моста досі немає, а технологічна переправа не витримує навантаження.
Досить часто на неї вказують як альтернативу проїзду Глиницькому мосту. Водночас упускають важливий момент – проїзд ним заборонений.
Людям, аби потрапити з одного району області в інший безпечнішою дорогою, а не цим насипним містком, доводиться об'їжджати півсотні кілометрів. Днями служба автодоріг області отримала 120-метрову споруду з металевих конструкцій від Норвегії.
Дані мости – це є допомога Європейського Союзу Україні для переправи зруйнованих мостів під час військової агресії Російської Федерації на Україну, але даний міст нам дістався, ми писали звернення на Укравтодор, щоб нам виділили 120 метрів сарму для того, щоб ми могли побудувати переправу, оскільки ми знаходимося в гірській місцевості.
Тимчасову споруду встановлять на 100 метрів нижче за течією річки Прут. Вже розпочали підготовчі роботи з облаштування підходів до моста, а згодом підрядник почне монтаж металевих конструкцій.
Ми плануємо, скажімо так, якнайшвидше, десь в терміні до 2 місяців, але ми ж не знаємо, які будуть погодні умови. Ну, можуть піти й дощі, підніметься рівень води, і роботи будуть призупинені.
Демонтаж цього глиницького моста наприкінці 2021 року створив проблеми жителям сіл Біла та Стрілецький Кут.
Возять щебені, возять люди, ну, аграрії здають де сої ці, возять сою, їдуть всі фури. І нам дуже тяжко, розумієте, у людей тріскають будинки. Йдіть цю вулицю, центральну пройдіть, там така дуже вузька вулиця, там, от, що діти йдуть в школи, вони, мами йдуть за дітьми, навіть тими, що вже у 7 класі до школи, бо боїться.
Вузькі дороги, якими пожвавився рух, тепер сповзають до річки, жаліються місцеві.
Дорога тут і раніше була старою з ямами, та через курсування багатотонних вантажівок її стан зовсім погіршився, і деякі ділянки знаходяться в аварійному стані.
Набагато, дуже набагато. Тут хоча б грейдер чи підсипати, що ну. От я мушу зараз його пропустити, бо там немає як проїхати.
Критичною ситуація стала після зими, кажуть місцеві депутати. Особливо небезпечними є ділянки, під якими знаходяться карстові печери.
З кожною зимою, з кожними дощами вся дорога все ближче наближається до рівня прута. Щоб на цій дорозі, на цьому відрізку не було ефекту метелика. Що їдуть руйнування, буде їхати легкова машина, буде їхати маршрутки, як ми бачимо, що тут постійний рух, і, не дай Боже, піде під воду.
В службі автомобільних доріг переконують, проблема вирішиться, як тільки цей металевий тимчасовий міст змонтують, бо ним зможе їздити не лише легкові автомобілі, а й вантажівки.
Ця переправа, ну, вона розрахована, скажімо так, 25-30 тонн. Ну, ми надіємося, що вона вирішить дану ситуацію і зменшить потік автотранспорту через села. Щодо даних сіл, що там дорога в поганому стані, ми стараємось підтримувати її за рахунок експлуатаційного утримання, там профілювання, вирізання, там, скажімо так, парослів тих дерев, які там вже накопичилися.
Одночасно дорожники коригують проєктно-кошторисну документацію для проведення капітального ремонту основного моста через річку Прут. Відновити ремонтно-будівельні роботи обіцяють цього року, утім тільки за умови державного фінансування. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4. У Чернівцях розпочали ремонти міжбудинкових проїздів. Тепла погода сприяє. У Чернівцях влада після зими відновлює ремонтні роботи у місті. Стартували з міжбудинкових проїздів на вулиці Комарова. Оновлюють дорожнє покриття вздовж будинків 31Г та 31Д. Цей ремонт капітальний, і підрядник обіцяє закінчити його до кінця квітня.
Загальна квадратура згідно технічної документації 1100 квадратів. Це і дорожня частина та тротуари. Відновлення бордюрів, поребриків, зняли старий асфальт, відновлюємо щебневу подушку та встановлюємо бруківочку.
Підрядник додає, згідно з технічною документацією, знімають старий асфальт до півметра глибиною. Мешканці мікрорайону зізнаються, чекали на цей ремонт не один рік.
Тут вода проходила.
Тут жахливо було.
От, і змивала все. Ну тут просто жахливо. У мене чоловік на візку, я його взагалі не могла витягнути.
Дуже гарно роблять, що роблять поетапно.
Викопали бордюри, бордюри загрузили, вивезли, все вивезли, зробили чистку, і це вже копання. Все, це йде, а потім будуть завозити, мабуть, як брусчатку, що там, каміння, то а потім зверху.
Я не знаю, наші.
У департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, раніше відкладали латання міжбудинкових проїздів на кінець ремонтного сезону. Та цього року все інакше. Роботи вже почали. Цього тижня також обіцяють відновити ремонт міських шляхів, зокрема частин вулиць Кармелюка та Щербанюка. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал C4.
Українці продовжують нещадно нищити і виганяти ворогів з нашої землі. Так, днями спецпризначенці Центру спецоперацій А Служби безпеки України знищили дроном «Камікадзе» ще один танк окупантів. Росіяни намагалися утекти, але їм це не вдалося. Буковина у жалобі. У селі Клішківці сьогодні попрощалися із солдатом Василем Мойсеєнком, який віддав життя, захищаючи Україну. Панахиду за солдатом Михайлом Міроновим справили у неділю у Сокирянах. Також в неділю останню шану солдату Станіславу Макайду віддавали у Недобоївцях. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини. СБУ остаточно підтвердила особу розстріляного героя. Це відео облетіло усі соцмережі. На ньому окупанти безжально розстрілюють українського полоненого після його вигуку «Слава Україні!». Правоохоронці встановили, що безжально вбитим українським військовим був Олександр Мацієвський, снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області. За даними СБУ, героя розстріляли 30 грудня 2022 року. Його тіло повернули додому в лютому 2023 року. Підтвердити дані вдалося після спілкування із рідними та побратимами загиблого та судової портретної експертизи. Голова СБУ Василь Малюк додав, що спецслужба працює над ідентифікацією окупантів, які вчинили цей кривавий злочин. СБУ затримала колаборанта, який намагався втекти до Придністров'я. Служба безпеки затримала поплічника РФ після захоплення частини Херсонщини, неодноразово засуджений за тяжкі злочини мешканець Білозерського району добровільно пішов на співпрацю з російськими окупантами. Як повідомляє СБУ, зловмисник здавав каральним загоном окупантів місця перебування учасників руху опору та їхніх сімей. Та після звільнення Херсона колаборант втік до Вінницької області під виглядом переселенця, де шукав можливість нелегально виїхати до невизнаного Придністров'я. Та його планам завадили оперативники СБУ. Наразі триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Через українсько-румунський кордон намагалися нелегально ввести 37 мільйонів гривень готівкою. Служба безпеки викрила 5 учасників схеми незаконного ввезення в Україну грошей, викрадених на тимчасово окупованих територіях. Правопорушники намагалися приховано провести близько 37 мільйонів гривень до Чернівецької області через пункт пропуску Порубне. Зловмисники вдавали з себе туристів, на рейсовому автобусі перетинали державний рубіж, частину готівки заховали у валізи, а решту примотали на себе. Поки триває досудове розслідування, та існує версія, що кошти могли піти на фінансування російської агентури в Україні. Наразі за матеріалами СБУ на вилучені кошти накладено арешт. Затримано чергову контрабанду. Цигарки намагалися перевезти у переобладнаній цистерні для олії. На українсько-румунському кордоні правоохоронці припинили спробу незаконного переміщення через кордон значної партії тютюнових виробів. За інформацією від прикордонників, до пункту пропуску Порубне на виїзд з України прибув вантажний автомобіль. Відповідно до супровідних документів, одна з комерційних фірм перевозила до Великобританії партію рослинної олії. Та за результатами сканування у цистерні виявили спеціально обладнані схованки із двома сотнями ящиків підакцизних тютюнових виробів. Сума оцінки товару склала понад 6 мільйонів гривень. Триває відбір до лав новоствореного підрозділу «Лють» Національної поліції України. На Буковині продовжують відбирати добровольців та діючих поліцейських до лав підрозділу «Лють». Одним з новобранців є поліцейський В'ячеслав Семеніхін. У 2022 році лейтенант перебував у складі зведеного загону Нацполіції та виконував службові завдання на Харківщині. Тепер він готується знищувати агресорів та звільняти тимчасово окуповані території нашої держави.
Хочеться бачити майбутнє своїх дітей, своєї сім'ї на, скажімо, на вільній землі, на вільній території України.
Жахлива ДТП у Чернівцях по вулиці Героїв Майдану. Водій ВАЗу не врахував дорожньої обстановки та на швидкості влетів у дерево та білборд. Внаслідок ДТП автомобіль перевернувся та ніхто не постраждав. На місце прибули патрульні. Під час спілкування правоохоронці виявили, що у кермувальника присутні характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження медогляду водій відмовився, та щонайменше він заплатить штраф у розмірі 850 гривень.
У Чернівцях у громадських місцях встановлять дефібрилятори. Аби врятувати життя людини під час зупинки серця. 11 дефібриляторів вже незабаром з'являться у місцях з найбільшим скупченням людей. Ці апарати місту подарували благодійники від Польського фонду міжнародної солідарності.
Це європейська практика, і вже є такі дослідження, що 85% застосування саме таких апаратів штучної АЗД Автоматичних зовнішніх дефібриляторів дає ефективний результат. Тобто вдалося реанімувати пацієнта до прибуття швидкої допомоги.
Зовнішні дефібрилятори розраховані не лише на медиків. Обладнання настільки автоматичне, що розібратися зможе будь-хто. Головне – чітко слідувати інструкціям та підказкам.
Ми його включаємо зараз на кнопочку. Зараз
Call emergency medical services now. Adult mode.
він просить нас, розказує про це і просить надіти наліпочки в відповідні місця.
Follow the voice prompt calmly. Remove all clothing from chest and stomach. Rip clothing if necessary.
Після того, як ми наділи наліпочки, він просить теж англійською мовою відійти від пацієнта і не торкатися, тому що він буде давати розряд в тому випадку, якщо серцевий ритм зупинено.
Take out the pads from the bottom of the device. Tear open the pad's packaging.
Обладнання АЗД встановлять у міській раді, в департаменті соцполітики, на Калинівському ринку, у декількох школах, на Олімпії, а також у центрі Миколайчука. І хоч скористатися дефібрилятором може будь-хто, в управлінні охорони здоров'я вирішили провести спеціальне навчання для працівників комунальних закладів. Це зробили на базі Центру симуляційної медицини.
Це взагалі у нас вийшло 52 працівника, і ми пройшли навчання. Кожний курсант мав змогу прослухати лекцію і мав змогу практично відчути і спробувати, як працювати на цьому апараті.
Попереднє навчання важливо для того, аби в критичній ситуації людина не розгубилася. Ті, хто спробував, кажуть, тепер краще розуміють, що робити, якщо доведеться надавати першу домедичну допомогу.
Є оцей певний ризик, чи не нашкоджу я тій людині, так, чи не потім не притягнуть мене до відповідальності. То я хочу сказати, що ці всі міфи, які були до цього часу під час навчання в Центрі симуляційної допомоги, ми дійсно розвіяли і навчилися того, що як надавати не тільки за допомогою натискання, так, 32, які йде в медичній допомозі, тобто це непрямий масаж серця, ми так називаємо.
Важливий соціальний проєкт вже давно запроваджують у багатьох містах України. Так у Львові навіть є спеціальна мапа, на якій позначені місця розміщення. Чиновники сподіваються, що у Чернівцях це лише перша партія дефібриляторів. І згодом до неї долучаться автовокзали, великі торговельні центри та інші приватні структури. Олена Гречко, Андрій Кордобан. Новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині новий спалах ковіду. За минулий тиждень у Чернівецькій області зареєстрували 360 нових випадків COVID-19. Серед хворих понад 60 – це діти. Захворюваність зросла майже на третину, повідомили у Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Загалом на Буковині наразі хворіють майже 500 осіб.
У центрі Миколайчука пройшов благодійний квартирник «Музика заради перемоги». У кіномистецькому центрі ансамбль «Букмед» влаштував благодійний захід «Івасюк Фореве». Медики області виконували пісні генія української музики Володимира Івасюка. Майже сотня людей зібралися разом, щоб послухати твори видатного буковинця і зібрати гроші на купівлю авто для ЗСУ. Так, за вечір закумулювали понад 20 тисяч гривень. Організатори кажуть, на досягнутому не зупиняться. Вже планують наступні заходи, більше про які можете дізнатися на сторінках центру Миколайчука у соціальних мережах.
Признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.